Які основні три якості штурмовика?
Саме основні?
Так.
Не бздіть. Желізні, щоб яйця були. Це по-перше, тому що треба все одно комусь йти і вилазити. Бо якщо ти цього не зробиш, другий теж не піде. І треба. Саме головне, я думаю, я вообще, в общем, якщо брати іменно нас, то в нас є, ми знаємо за що і чого. А якщо тако по професіональному брати, то тут, по-перше, підготовка професіональна, це якщо ти перший раз або другий раз, два рази попробував, що це таке, це ти ще не штурмовик. Це ти тільки набираєшся опиту. Якщо в тебе є 20 штурмів, якщо повезло, 20 штурмів за плечима, ти можеш робити виводи і знаєш, де, куди. Це ж не тільки дома, це посадки, тобі окопи, це різні направлення по штурму. І десь ти набираєшся опиту і робиш свої виводи. Опит, щоб страху поменше, не тірятися. Бо якщо будеш тірятися, зразу 200. А третя, не знаю, ну, третя вмотивованість у нас, в них нема мотивованості, і в них тільки на м'ясо кидають. А ми всі вмотивовані. Я закінчував Національний університет фізичного виховання і спорту України. Працював на різних напрямках в Києві. Сам на даний момент живу на Оболоні. Сам з Черкаської області, СМТ Лисянка, уже з Звенигородського району. Маю трьох дітей, жінка. А ну, освітленням, озелененням таке. Як своїм рідним казав, я поїхав на озеленення, а сам попав до наших хлопців.
Я так розумію, 24 лютого ви пішли в команду?
Ні, не зразу. Я зразу вивіз сім'ю з Києва, десь на третій день, а потім в воєнкомат я три рази ходив, а вони не сильно в них вийшло. То водителем мене в Черкаси хотіли оприділити, то вже ти не вспів, і я вирішив в Київ до хлопців.
Ну, це було ТРО Азов тоді, так я розумію?
Да. Тоді в Київ зразу все нормально, почали обучати, дали автомат перший день і гайда, що мені понравилось.
Тоді, я розумію, був Мощун, так, тоді переважав там.
Да, починалося з Мощуна, а потім вже в Запорізьку область ми поїхали. Ну так. Отак все воно і потихеньку починалося.
Які розмови були між хлопцями, коли стало відомо, що відправляєтесь під Бахмут?
Ми туди самі просилися, <laughs> а не розмови. <laughs> Ми ж до цього на полігоні, після бойових нас на злагодження на полігони відправили. Полігон то одне, це треба ділом займатися. І коли ми всі самі рвалися, іменно ще й в Бахмут. Тому що тут велика, звісно, біда. Да. І тут і зібралося, її треба було встановлювати, тому що... А наші всі тільки забули на Бахмут. У всіх улибки з'явилися. У нас, я ж кажу, вмотивовані всі добровольці, ось зараз 300-й, хто б не був, він все одно проситься, рветься. Ось сьогодні з Наумом общався ж, з хорошим моїм побратимом. Розказує, що його хочуть списувати, бо в нього там тяжкі переломи. Але ні, він зараз пробує встановлюватися і все одно до нас. Як би не було, так що хороші в нас козаки, хлопці. Усі. Навіть молоді, які до нас попадали, то я ж кажу, особливо в мене пройшли всі на 100 балів. Молодці. І зі Львова, з усього, з Тернополя, ну, хлопці всі себе показали як козаки. Для мене не тільки просто Бахмут крепость. Мені кожен метр землі. Бо це наше. Як ото каже, знаєш, от тому в лихі години ми завзяті і вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Кожен метр землі – це все наше. Нам ніхто тут диктувати щось не буде. І нам розказувати, що нам робити.
Мирон, вам страшно?